Дива трапляються. Особливо під Новий рік і напередодні Різдва. Коли ми з відкритим серцем чекаємо на казку. Коли віримо і вміємо творити добро. Коли ми працюємо, коли поважаємо і цінуємо людей, які поруч, і любимо своє місто, свою країну. Світ навколо змінюємо ми самі. Нехай він буде добрішим, красивішим і щирим. Я бажаю вам світлої віри в диво, в свої мрії, в свою країну. З Новим роком та Різдвом Христовим! Ваш Віталій Кличко.